Всім привіт!
Вітаємо і запрошуємо шановне товариство до нас на теплий час, на добру розмову.
Дякуємо за підтримку, яку ви висловлюєте і в коментарях, і так само те, що ми отримуємо від вас донати на нашу монобанку, нам також це є свідченням того, що попри те, що ви точно донатите на підтримку наших військових, наближаючи перемогу, ви так само знаходите ще можливість підтримати такий культурний проект.
Для нас це також спосіб наближення перемоги. Тому вдячні, що доєднуєтеся до цього.
І між іншим, зараз в передріздвяний час ми так само стараємося наповнити наш канал якраз новими колядками і щедрівками, які ви можете в колі своєї сім'ї повчити для того, щоб це Різдво провести з чимось новим.
У цьому куточку на відео ви зможете перейти за покликанням на ці колядки, а також ми даємо його в описі до відео.
Сьогоднішні роздуми ми хочемо записати на основі нашої останньої мандрівки, де ми мали можливість пізнати одну цікавезну особу, яка була, напевно, в дитинстві багатьох з нас, хоча, можливо, ми так її і собі чітко не закарбували в пам'яті.
Ми хочемо зачитати трішечки з її творчості. І якщо би раптом хтось з вас знав прізвище та ім'я цієї авторки, напишіть, будь ласка, у коментарях.
Край лісу, на полянці, на свіжому дубку, кує зозуля вранці, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Внизу біжить струмочок по жовтому піску, і здалека всім чути ку-ку, ку-ку, ку-ку. Червоні сунички видніють на горбку, і чути аж до ночі ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Отож, якщо хтось з вас здогадався або пам'ятає ці вірші, напишіть, будь ласка, у коментарях ваші спогади про знайомство з творчістю тої людини. А ми трішки поділимося, що для себе відкрили із тої особи і також навколо неї роздуми.
Принагідно, може, нам вдасться когось запросити в цей музей, в якому ми були. Це є село в Надвірнянському районі, Білі Ослави. І цей музей, він є дуже особливим, тому що саме дитячі роки там провела Марія Підгірянка.
Як ви зрозуміли, це саме про неї йде мова.
О, я сказав.
І про цю жінку неймовірно хочемо з вами поговорити.
Ми не є фахівцями з біографії Марійки Підгірянки, але є кілька фактів, які нам запам'яталися в серці. По-перше, що вона насправді не мала такої ґрунтовної освіти, вона закінчила тільки дворічну школу.
А освіту свою здобувала вдома.
В бібліотеці дідуся.
Її дідусь був священником, і вона любила до нього приходити.
А свою педагогічну освіту вона вже завершила екстерном, здавши іспити. Це була її мрія, яку вона досягла самотужки. І пізніше оцей талант, який вона мала, вона дуже його примножувала.
Вона вчителювала 40 років. 1900-ті, початок ХХ століття. Не було дуже достатньо літератури, Україна як держава не була визнана, вона була розділена між імперіями. І ця жінка творить сама вірші, оповідання, казки, на яких і вчить українських дітей. Більше того, вона, будучи в таборі, це часи Першої світової війни, в таборі в Австрії зі своїми дітьми, вона гуртує навколо себе українських дітей, які також були там виселеними з батьками у таборі, і робить школу для українських дітей.
Моє сприйняття її творів, вони, по-перше, для мене написані простою мовою, простою, такою легкою і доступною.
Угу.
Але разом з тим в них є якась така теплота і ніжність. Перша асоціація, яка спрацьовує навіть з ім'ям і прізвищем Марія Підгірянка.
Угу.
В мене в дитинстві точно попадалися її вірші. І точно перше відчуття, коли я чую це ім'я і прізвище, це щось дуже тепле.
Угу. Ще один вірш хочемо зачитати, може хтось з вас його чув, то також напишіть, де ви його чули.
Скажи мені, мати, де йде сонце спати?
За високу гору, в золоту комору.
А хто йому стелить на білій постелі?
Зіронька вечірня, гарна, як царівна.
Хто ж його колише усе тихше й тихше?
Соловей піснями, тиха нічка снами.
А які сни має, коли засинає?
Сняться йому квіти, що вдень для них світить.
А хто його збудить, як світати буде?
Пташечки веселі збудять із постелі.
А на що, як встане, то найперше гляне?
На тебе, серденько, як встанеш раненько. Ці образи, вони такі дуже пестливі, дуже такі м'які. І я коли собі читаю її творчість, думаю, наскільки важливо з дитячого віку починаючи залюблювати у все своє, у красу мови, у красу природи, у красу культури, у красу української ідентичності. От через роздуми над цією постаттю, над постаттю Марійки Підгірянки, для мене, якби так, знаєте, відкрилося оце розуміння, Наскільки на кожному з етапів життя людини важливо вміло залюбити у своє, дати його красиво, естетично, смачно і так, знаєте, потягаюче.
І так на основі свого досвіду знову так скажу, ці вірші, які читаєш ти як дитина, які читають тобі батьки як дитині, це насправді щось, що стає такою якоюсь тонкою ниткою, яка в'яже тебе з приємними спогадами дитинства. І українська мова, і оця така ніжна, така пестлива мова в дитинстві, вона зрощує якісь такі дуже теплі емоційні почуття. Якщо йде мова про музей, до якого ще раз запрошуємо, це Білі Ослави Надвірнянського району, Івано-Франківщина, то хочу поділитися тим, наскільки вразив мене пан Василь. Для мене він як скарбник пам'яті, який зберігає пам'ять про Марійку Підгірянку, трудиться над тим, щоб цю пам'ять про особу, яка лишила стільки світлого в нашій культурі, освіті, плекати і передавати. Він сам не є за фахом ні музейник, ні літератор, але його оця особа Марійки Підгірянки так захопила, що він же, напевно, кілька десятків років просто цим живе і це все передає, зберігаючи пам'ять наступним поколінням.
Ми записуємо це відео в часі, коли ми згадуємо 90-ті роковини голодоморів на нашій землі. Так наче дві непоєднані речі. Розповідь про Марійку Підгірянку з її віршами, з її творчістю для дітей, про дітей і річниця голодоморів. Для мене це про пам'ять, яку ми можемо плекати, про пам'ять, яка нам необхідна для того, щоб усвідомлювати, хто ми є, для того, щоб відбудувати таку здорову, тверду ідентичність особисту, також ідентичність народу.
І це ті речі, як на мене, які як шматочки такого панно, які тчуть, роблять мене цілісною. І ось кілька прикладів, як, на наш погляд, Марійка Підгірянка зберігала і передавала цю пам'ять, пам'ять про свою ідентичність, передавала наступним поколінням. Українка я маленька, українці, батько й ненька, і сестричка, і братик милий на Вкраїні ся родили. Не забуду я ніколи, що мій знак – лев в синім поле, що Вкраїна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду лиха, буду браттям помагати, Україну визволяти. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоби пішла добра слава, що я українка жвава.
Вкраїнець моє ім'я, гордий лев моє знам'я, рідна хата се мій рай, Україна се мій край, любов моя нарід мій, труд для него не важкий, за него віддам життя, бо в країни я дитя.
Дякуємо за час, проведений разом. Запрошуємо вас ділитися своїми думками, своїми роздумами в коментарях. Це дуже справді цінно і це тоді так допомагає будувати спільну пам'ять.
Так само не забудьте за вподобайку. Маєте можливість поширити по своїх соцмережах, то будемо тільки раді цьому.
До наступних зустрічей!
Па-па.